От якщо ми заділи вже ефект Ореола, можеш про нього розповісти взагалі?
Угу.
Тому що в моєму розумінні це після того, як ми отримали якесь перше враження про людину, ну, наприклад, я познайомився зі Спартаком, і е, мені він сподобався, так? І потім будь-які його дії я оцінюю через призму того, що він мені імпонує. Тобто, навіть якщо він зробить щось не дуже окей, я такий, та ні, він... він...
Наприклад. Ну, що я робив не дуже окей там, у вас.
Я сказав, навіть якщо.
Він робить. Тобто, роблю.
Present continuous. Ти зараз з мене знущаєшся. Але я потім це виправдаю для себе.
Окей, добре.
Розумієш? Ну, я маю на увазі, немає різниці, яка людина. Ми потім її оцінюємо через призму того, що перше враження у нас було кльове, і ми такі, та ні, ну він же ж хороший, не може такого бути, все окей. Або навпаки, якщо у нас перше враження склалося погане, навіть якщо людина зробить щось хороше, ти подивишся такий, вона там на зе ес у задонатила, і ти думаєш, ні, ну цей мудак що то там придумав точно. І ти отак це оцінюєш, наприклад.
І це підтвердження упередження.
Є таке?
Ефект ореолу – це трошки про інше. Ефект ореолу – це здатність оцінити по першому враженню, коли ми надаємо людині більш якісні характеристики як особистості по зовнішньому вигляду. Тобто, чим краще в нашій свідомості людина виглядає, ну, по нашим параметрам, тим кращі характеристики як людині ми їй надаємо при оцінці.
Угу.
Наприклад, якщо, ну, цей був експеримент, проведений в армії С Ш А, ти читав про нього?
Ні.
Що, реально?
Ох, зараз мені було дуже соромно.
<laughs> Ну, я думав, якщо читаєш про ефект Ореола, це перше, що на думку спадає. Коротше, був такий експеримент. Один психолог порекомендував зробити правильні висновки з приводу того, кого ставити на командирську посаду. І він порекомендував обрати по фото і по опитуванню солдат, які будуть мати командирські посади. Виходило так, що ті командири, які назначали на командирські посади, обирали і приписували більш якісні характеристики тим солдатам, які виглядали краще і мали краще підготовлену фізичну форму. Але насправді вони не мали тих характеристик. Їм давали тих спеціалістів, які вже мають, наприклад, якийсь високий статус, але не виглядають як лідери. Тобто, скажімо так, в них була думка, що лідер, лідер має бути високий, статний, міцний, гарне мати тіло, правильні риси обличчя, симетрію, зачіску, не мати проблем з волоссям і так далі. І за оцим оцінюванням вони давали таку характеристику, що якщо в людини все це є, ну тобто в неї всі ознаки зовнішні гарні, то вона і має більш якісні параметри для того, щоб вести інших солдат в бій. Але виходило так, що насправді ті спеціалісти, яких їм давали, які не відповідали цій зовнішній оцінці, вони були такими спецами високого рівня, ну, знаєш, як підставні люди. І виходило, що ну, не можуть командири оцінювати об'єктивно. Ну, це що стосується більше військової теми про експерименти, які були раніше. Зараз у нас це як оцінюється? Ти заходиш, наприклад, у... Давай так, ми з тобою навчались в Аспені, ми зайшли в аудиторію, у нас було двадцять чотири людини.
Я сидів останній, ти сидів перший, якщо я правильно пам'ятаю.
Угу.
І якщо подивитись на всіх, всі були охайно одягнуті, у всіх були недешеві речі, тому що там люди здебільшого... Щоб ви розуміли, там одна людина прилетіла на семінар на самольоті на своєму. Настільки там люди круті. Я, а я приїхав на маршрутки.
Також свої, правда. А звідки ти це дізнався?
Ну, вона розповіла, і після того виявилось, що в неї свій самольот. І всі її ж заздрили. Ти теж, я помню. Теж буде.
Вона у Львові збирає стільки людей, а?
Та їй воно, мені здається, на... <laughs> і не потрібно.
А.
Ну, але, розумієш, ми оцінювали людей за тим, як вони одягнуті, і виходило так, що всі люди були однаково непогано одягнуті, але ти звернув увагу на мене чому?
Дивись, я тобі серйозно кажу, тому що е, ти вирізнявся, ти сидів з татухами, по-перше, це одразу кидається в очі в людині, ну, тобто це не типово, коли їх стільки, як на мене. І друге, дуже важливе, і це уже не про перше враження, як я тебе побачив, я почув, що ти сказав.
Угу.
Тобто, скажімо, перше враження у мене було нібито, ну зараз, типу, чувак, качаться, це круто, зараз буде щось розказувати таке. А він зробив кльовий, ну, тобто він представляв іншу людину, і він зробив кльовий анамнез нібито.